Якщо вже сам Боневтікій, навіть його шеф, подякували американцям за голосування щодо допомоги Україні, то нам із вами тим паче негоже стояти осторонь. Шириться ось такий ось хештег, ставлю його під роликом, поділіться і ви. Або зробіть репост цього ролика, що навіть краще. ThanksforhelpingUkraine. Тепер же, коли і Сенат уже проголосував, і Байден, розмахуючи ручкою, потирає ручки в очікуванні заповітного документа, американці подивилися на все це і на додачу до шістдесяти одного мільярда доларів США передали привіт Офісу президента і, зокрема, цензурі на телемарафоні у звіті про стан справ із правами людини в Україні. Партнери ніби прямо натякають, що фінансувати вилизування влади вони не мають наміру. Ось переклад цієї частини звіту Держдепу США. Конституція і закон передбачали свободу вираження думок, зокрема для преси та інших ЗМІ, але влада не завжди поважала ці права. Президент Зеленський підписав указ про введення воєнного стану в лютому дві тисячі двадцять другого року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що дало змогу подальше обмеження ЗМІ та свободи ЗМІ. Наприклад, національний телемарафон – змінна платформа каналів, які дотримуються урядової лінії щодо репортажів про війну, забезпечив безпрецедентний рівень контролю над телевізійними новинами в прайм-тайм. Ба більше, деякі ЗМІ повідомили про відсторонення від вигідних контрактів на наземне мовлення та тиск з боку Офісу президента ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Уряд забороняв, блокував або накладав санкції на ЗМІ та окремих журналістів, які вважалися загрозою національній безпеці або які висловлювали позицію, що, на думку влади, підривала суверенітет і територіальну цілісність країни. Деякі оратори, які критикували уряд, також були занесені до чорного списку урядових новинних програм. Журналісти-розслідувачі, які критикували уряд, іноді ставали мішенню негативних кампаній у соціальних мережах, іноді через дружні до уряду канали. Інші практики продовжували впливати на свободу ЗМІ, включно із самоцензурою. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України. Для початку кілька фактів, а потім спробуємо підібратися до версії. Я наполягаю, це буде версія, хоча я її обґрунтую. Чому ж Джонсон передумав? І чому все-таки вдалося проштовхнути голосування допомоги Україні в правильне русло? Фоном показую фотозвіт від діда, коменти з-під ваших донатів і знову ставлю собі питання. Коли ж ми зможемо вже забрати нашу перезібрану «Тойоту»? Ні, донатів зараз на неї вистачає, хвала Всевишньому і вам. Зібрано не просто необхідну суму, а таку, що навіть перевищує потребу. Просто з'ясувалося, що одна з форсунок працювала не так, як має працювати, і це вимагало повторної перевірки та виправлення. Форсунки мають працювати чітко, а інакше навіщо ми тут з вами колотимося? Ці роботи для нас із вами були проведені безкоштовно, тобто задарма, тобто за гарантією. Але вилізла ще одна біда.
Виявилося, що кузов на рамі тримається на трьох опорах, а четверта вигнила разом із кузовом. Благо нам порадили неймовірно крутих хлопців, які пообіцяли максимально все виправити. Я потім вам про них розповім докладніше. Вони збирають такі тачки для зе ес у, що навіть у мене просто закрутилася голова від задоволення. До речі, я планую залишок донатів вкласти в дрони для діда. Що скажете? Чиркніть у коментарях кілька слів на цю тему, якщо, безумовно, не вискочить якийсь новий план. Уже зарікався загадувати не раз. Так, давайте повернемося до питання голосування в США. Нинішній обсяг допомоги перевищує всі мислимі й доступні межі. Нарешті. На болотах виття і всесвітньо відомий плакса і вусань пан Піськов висловився в дусі, що, мовляв, Америка ще пошкодує. Хороше питання полягає ось у чому. Про що саме пошкодує? Про те, що допомагає Україні, чи про щось інше? Давайте повернемося трохи назад, на півроку назад десь. Нам потрібно знайти щось, що пояснить поведінку Джонсона, тому що пояснювати відсутність допомоги іншими мотивами і причинами не можна, це просто. Коли ми спостерігали онлайн за голосуванням, було видно одразу, що з голосами проблем немає і бути не може. Ті правки, які вносилися, які потрібно було хоча б розглянути, великий привіт Вікторії Спарц та іншим діячам, не просто не розглядалися, а геть відкидалися. Так, дихання перехоплювало під час озвучування ідеї повернути всю затію назад у комітет на нікому невідомий термін, але коли на екрані з'являлася табличка з голосуванням, від душі відлягало. Фух, немає за цю противну нам із вами дурість голосів, ну немає. І коли було оголошено найголовніше голосування і вийшли на екрани дані по голосах і часу, у мене виникло в голові питання. Так чому ж раніше не можна було так? Адже буквально за дві хвилини голосування нападало триста голосів. триста голосів практично моментально, і вони як мінімум на кілька місяців долю величезної країни в центрі Європи змінили з діагнозу в реанімацію на діагноз «ситуація складна, але контрольована». Чому ж так довго? Чому стільки піни? Чому? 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 Що ж змінилося за ці півроку, що дало змогу ось так миттю розвернути геополітичну ситуацію мало не назад? Ігор Айзенберг у своїх постах наводить такі дані. Є простий і зрозумілий аспект. Майк Джонсон дуже правий, вкрай консервативний республіканець, який дуже суттєво орієнтується на Трампа, навіть брав участь у спробах Трампа скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року. Однак, ще коли його було обрано спікером минулої осені, було зрозуміло, що якщо він хоче бути спікером, тобто не пересічним республіканським політиком, а тим, хто обіймає третю за значущістю посаду в американській державній ієрархії, він муситиме думати про інтереси держави, які мають бути вищими за вузькопартійні інтереси, навіть і в рік виборів.
Вирішивши підтримати допомогу Україні, пішовши при цьому проти більшості своєї фракції, яка виступає проти цієї допомоги, Джонсон проявив себе саме як людина, що обіймає дуже високу державну посаду, для якої важливі інтереси Сполучених Штатів. До речі, проявив він так себе вже втретє. Першого разу він це зробив, коли зумів всупереч бажанню половини своєї фракції ухвалити двопартійною ситуативною більшістю бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Вдруге, коли також всупереч бажанню всіх ультраправих у своїй фракції та навіть всупереч публічно висловленій позиції Трампа, зумів ухвалити знову двопартійною ситуативною більшістю законопроєкт про продовження дії закону, який дає змогу стежити за іноземцями, підозрюваними у шпигунстві та тероризмі. Втретє він це зробив, поставивши до порядку денного і на голосування допомогу Україні, пішовши в цьому випадку проти більшості своєї фракції, навіть незважаючи на погрози ультраправих поставити на голосування резолюцію про його відсторонення від посади. Атака Ірану на Ізраїль безсумнівно прискорила події і зіграла роль в ухваленні Джонсоном рішення. Допомогу Ізраїлю демократи не хотіли розглядати без допомоги Україні. Коли Ізраїль зазнав іранської атаки, лідер республіканської фракції в палаті Скаліс заявив, що республіканці запропонують новий законопроєкт про допомогу Ізраїлю. З Білого дому одразу ж надійшла різка відповідь: допомога тільки Ізраїлю без допомоги Україні неприйнятна для Джо Байдена. Водночас, найімовірніше, на Джонсона весь час чинили тиск лідери Євангелічної церкви, яка вже багато років підтримує республіканців, але незмінно виступає і за підтримку Ізраїлю. І спікер став перед очевидним вибором – або допомога і Ізраїлю, і Україні, або буде невдоволення євангелістів відсутністю допомоги Ізраїлю, невдоволення і лідерів церкви, а отже, і вірян, які є істотною частиною виборчої бази республіканців. Жодним чином не можна скидати з рахунків ті дзвінки й листи сотень тисяч, а може й мільйонів виборців Джонсону, які від нього вимагали розблокувати допомогу Україні. Америка, принаймні на сьогодні, залишається країною електоральної демократії. Політики отримують свої повноваження і владу від виборців, і до голосів знизу політики не можуть не прислухатися, особливо в рік виборів. Це насправді так. Разом. Ми маємо амбітного політика, який обіймає досить високий пост у США, вже впливового, але який має явно більші плани, при цьому сильно залежить від усієї республіканської команди. Людини явно розважливої, але з баченням себе в політиці і завтра, і післязавтра. Усе правильно вказав. Тоді ось ще один момент, цитата від Ігоря Айзенберга. Байден значно випереджає Трампа в кількості зібраних і збираних грошей. Чинний президент зібрав на початок березня сімдесят три і тридцять п'ять мільйонів доларів від тих, хто пожертвував двісті доларів і більше, і шістдесят і п'ятнадцять мільйонів від тих, хто пожертвував менше, ніж двісті доларів. Загалом сто двадцять вісім і сім мільйонів.
Трамп зібрав на початок березня шістдесят один і шість мільйонів доларів від тих, хто пожертвували двісті доларів і більше, і тридцять чотири і сімдесят два мільйони від тих, хто пожертвував менше двохсот доларів. Загалом дев'яносто шість і один мільйон. З огляду на те, що у Трампа, крім витрат на передвиборчу кампанію, величезні юридичні витрати на адвокатів у чотирьох кримінальних справах, двох цивільних справах, у яких він подає апеляції, і ще кількох цивільних позовах проти нього, у нього може утворитися серйозна нестача грошей на передвиборчу кампанію. Як повідомляло агентство Associated Press, за останні два роки Трамп, Національний комітет Республіканської партії і фонд Трампа «Збережемо Америку» заплатили адвокатам сорок п'ятого президента сімдесят шість і сім мільйонів доларів. Тобто людина, думкою якої керує величезна армія її прихильників, втрачає гроші, а отже і вплив. Я нічого не переплутав? Тоді тут логічно буде взяти на замітку ще один важливий аспект, на який ми з вами зважаємо як на важливий і корисний, але не повністю враховуємо його наслідки, а саме законопроєкт вісімдесят тридцять вісім про мир з позиції сили у двадцять першому столітті. Цей законопроєкт визначає Росію як країну-агресор, зобов'язує президента вести переговори з країнами-союзниками щодо, ось він, найважливіший момент, спільної конфіскації російських суверенних активів та обігу їх на користь України і дозволяє президенту ухвалити рішення щодо конфіскації російських суверенних активів, які перебувають в американській юрисдикції. Цей законопроєкт може також призвести до заборони діяльності у США китайської соціальної мережі TikTok через те, що ця мережа ділиться особистими даними своїх користувачів із владою ка ен ер. Але цей нюанс ми зараз не будемо розглядати. Нас цікавлять гроші. Нас цікавить конфіскація росіянських активів. Це великі гроші, і далеко не всі з них наразі навіть виявлені. З урахуванням усього, що я тут зараз наговорив і нацитував, ви вже розумієте, що просто так ці гроші Україні ніхто не віддасть. Їх урочисто вручать або вручать, попередньо прокрутивши і навіть, о Боже, який жах для ура-патріотів, трохи по дорозі витративши. Сечете, до чого я веду? Всі ці гроші будуть вилучені, акуратно перераховані, і оскільки дарувати їх Україні не планується, вони будуть ретельно витрачені. Так, якась частина навіть на допомогу Україні, але якась частина залишиться в Америці. Усі ось ці відновлення і поповнення складів Пентагону, усі ці контроль за використанням, усі ці інвестиційні проєкти, санкції щодо обмежень постачань, патрулювання повітряного простору і відновлення балансу – все це коштує грошей. І тепер то я починаю розуміти, чому так довго точилися розмови про те, що ж робити з цим багатством. Чому так довго говорили про пошуки рішення, про механізми конфіскації і механізми подальших витрат? Та тому, що домовлялися.
Кому скільки перепаде? Панове хунтубери, ось так от усе просто, розумієте? Просто не могли домовитися, хто і скільки зможе офіційно і напівофіційно відхопити від цього пирога. Розумієте? Вони всі просто ділили наші з вами гроші. На наше щастя, здається, домовилися і навіть перестали боятися неадекватної відповіді безстрашної в боротьбі за свої чесно зкомуніджені капітали рифи. У мене все. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України.